І тут, ну давайте відверто, у нас щодень то корупційний скандал. Спочатку в Україні вибухає скандал про те, що 50 прокурорів Хмельницької області оформили собі інвалідність, дахуючи корупційну схему «Слуги народу» Крупи УМСЕК та пенсіонному фонді. До речі, очільник Хмельницької прокуратури сказав, що він отримав інвалідність на робочому місці, вивчаючи матеріали справи. І не сказав, яку саме інвалідність, що він саме отримав. Це він відповів Юрію Бутусову. Ну, скажімо так, я все розумію, але вже це навіть не цинічність, я не знаю, як це назвати. В інших областях, до речі, цікаво, в Україні така ж сама ситуація з прокурорами. Що взагалі відбувається? На тлі цього новий скандал. Депутатці від «Слуги народу» Аллахвердієвій вручили підозру в корупції за незаконному збагаченні на 20 мільйонів гривень. Вона купила собі домівку в Одеській області, живе там, якось забула про це пояснити, звідки гроші, тому що не може вона підтвердити, в неї дохід там 2 з копійками мільйони, а витратила вона 20 мільйонів. І от вона якось так дельту цю пояснити не може. Так от НАБУ теж показала, що є проблеми в «Слуги народу» і нікуди не зникають. До речі, коли в одному каналі поставили запитання, як ви думаєте, а спочатку НАБУ не сказала, які депутатці вручили підозру, з якої партії підозрювана в корупції, і привела перелік партій, жодної помилки, жодної. Всі пишуть «Слуга народу». Так от, що взагалі відбувається? Це Україна вже повністю прогнила від корупції?
Да, Україна повністю прогнила від корупції. Ми бачимо корупцію на всіх рівнях влади. Ми бачимо не тільки на центральному рівні, а ми бачимо на рівні областей. Ми бачимо, що там рядова, здавалось, служанка, простий депутат якоїсь обласної ради, в неї там на ліжку розкидано там чи 5 чи 6 мультов. От, і що в темі в долі всі прокурорські. Чому? Тому що вона їм, мабуть, ж безкоштовно це робила інвалідністю, да? От, але ж ми розуміємо, що, знаєш, вони ж, мабуть, вже ж і пенсії по інвалідності получають, да? Там і, може ж, і не слабенькі пенсії. От, а ми розуміємо вже, що у прокурорів там є теж ж там тещі, свекрухи, там кумов'я, друзі, і то есть скільком ще це було зроблено, да? І ми зараз бачимо, що бронювання не встигли ввести бронювання, вже 1,5 мільйона людей заброньовано, половину вже з них же ж теж через якісь МСЕКи.
І це те, що ми бачимо, ну окей, вам не подобається в Хмельницькій області, ви скажете, ну це там спаскудилися десь там, та, а в Сумській не так, а в Сумській як? Ну от правда поміняли голову обласної ради. У нас був голова обласної ради, от донедавна, тиждень назад зняли його. І то це між собойчик, одні слуги скушали інших. Ну, то був такий собі Віктор Федорченко, голова обласної ради, і всі тендера на відновлення вигравав удивительним образом щось будівельна фірма Федорченка, вона так і називається. Будівельна компанія Федорченка, яку очолює син там. Ох, удивительно, як же ж так виходить, да, там, типа, ну, але якось виходить там, копніть в Харківську область, там оборонні споруди. Хто виграє всі? Та всі фірми абсолютно пов'язані з депутатами там обласної ради чи Верховної Ради, з «Слуг народу». Все пов'язано, все тут чітко, там, типа, і там, і в те ж саме в Сумській області, і те ж саме буде в Полтавській області. Влада корумпована повністю. Єдине, де вони борються з корупцією, це якщо хтось не із «Слуг народу». От у нас там, типа, заарештували тоді ще минулого року, вже, мабуть, скоро рік буде, да, як Олександра Лисенка, міського голову Сум. Чого? То, що він з Батьківщини. От, да, за такими вони з особенным усердием ганяються. А своїм дають уйти в сторону леса. От, своїм дають, там, як Дмитруку, десь проїхатися по Європам, там, типа, перейти Тису, там, чи ще щось, ще щось, там 300-500 всяких різних варіантів. Вони роблять вигляд, що там, що своїх не помічають. Ота тітка, депутатша, що перекидала гроші через забор, вона ж досі ходить на засідання ради і нічого їй там
Вона досі член фракції «Слуга народу». Як і Одарченко, який втік до Бухареста, як і, до речі, ні, це не жарт, я серйозно про це кажу, як і Задорожний, якого обрала Сумщина і який з сумчан вимагав 14% відкату, що не буде заважати будувати водогін. Слушайте, це взагалі президентська фракція не позбавляється людей, які отримали підозру з корупції, після того, як виклали докази тої корупції. Такого не може бути в жодній цивілізованій країні. І після цього нам розповідають, що ми крокуємо до Євросоюзу?
Бориславе, така, і після цього мене от навіть дивує не те, що влада розклалася, мене дивує, що при цьому, ну, в мене немає свіжіших даних, от дані за липень місяць останні, да, 17% повністю довіряє Зеленському і 15% частково довіряє. Тобто 32% людей, кожен третій українець все одно каже, та це ж наш, це ж хороший парень. У хорошого парня пів фракції доведені крадуни. Ну, він хороший парень.
Бо не
Особисто спілкувався з людьми, які мені доводили. Зеленський хоче все зробити, йому не дають.
дають, да.
Йому всі олігархи, політики обклали його своїми людьми. Не дають йому перемогти. Якщо б Зеленському дали, він би вже в Криму каву пив на набережній в Ялті. Або особисто задушив би Путіна. Ну, от і люди в це вірять.
А що там, у нього ж там же ж є в Криму нерухомість у самого цього Зеленського.
Так. Ну, до речі, там взагалі дуже цікаво.
Мгм.
Там, наприклад, є такий персонаж Безгін, народний депутат України, від партії «Слуга народу», не дивуйтесь, теж зрозуміло, якого підозрюють в держзраді. Чому? Ну, тому що, наприклад, в нього теж є нерухомість в Криму, але для того, щоб її не втрачати, він дав довіреність і переписав її на свою тітку, яка є депутатом «Єдиної Росії» в Криму. Це теж не жарт. Вона депутат від Верховної Ради Криму, чи як він називається, Софія, не знаю, як це, але вона там. Фактично він допомог.
І, подожди, і ким вона приходиться?
Тітка його, рідна тітка. <laughs> Це не жарт. Він через неї продав цю квартиру для того, щоб її не втратити. Переоформив її по місцевих законах, визнав, сплатив всі податки, все як депутат Верховної Ради. І скоїв він це вже в статусі депутата Верховної Ради. Ще раз. Він зараз під слідством проходить. І щоб розуміти, що хто сидить і кого привів Зеленський. Там можна пригадати гвалтівника Іванісова, втікача Дмитрука, ну, там кого не зачіпає, там зрадника Ковальова, який зразу перебіг на бік окупантів, Трухіна, який так і пішов тихесенько в ліс за 150 тисяч. Ну, десь можна перераховувати всіх, але це ж зрозуміло. Ну, не підкидав йому ніхто. Він таку партію зробив, коли йому сказали, не треба поспішати, але дуже хотілося владоньки. Владоньку він отримав разом з зрадниками, гвалтівниками, покидьками, брехунами, безуглими і іншими арахаміями. Тому не треба дивуватися. Але ж це така історія, про яку не треба і забувати. Дивись, але от коли радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Росія не досягла значних успіхів на фронті через те, що ми бачимо на фронті, а її армія вже виснажена. І то як це корелюється з щоденними втратами території, щоденними втратами селищ, міст і просуванням ворога вперед? Подоляк взагалі знає реальну ситуацію на полі бою, чи він займається відвертою урінофтальмологією, суспільством, і взагалі на кого орієнтовані такі заяви і як їх сприймає суспільство? Що скажеш?
Мене особисто це дуже дратує. Оце мені ці заяви Подоляка, що там, типа, ми от тільки втратили Угледар, а він розказує, все хорошо, прекрасна маркіза. Вибішує, якщо чесно, дуже сильно вибішує. Вони таке як відчуття, що вони не знають реальної ситуації, вони якісь сказочники, несуть бред. От, Тим більше Міша Подоляк там же ж вважається за основного ідеолога, да, якийсь там, типа, щось, він у слугах щось типа свого Суслова, чи перед Сусловом хто був, Жданов там, чи Геббельс, ну от щось таке. От, і то йому таку єресь нести це абсолютно недопустимо. Але між тим вони несуть єресь. І я не знаю, я думаю, що ну, на кого це розраховано? Це розраховано на людей з, по-перше, з дуже низькою відповідальністю перед своїми дітьми, от, тому що не можна ж бути такими ж дурними. Ну, це розраховано на людей з низьким IQ, нижче середнього однозначно. От, або дуже наївними, да, там ті, які там, типу, вірять досі в казки. Я розумію, якщо там діти, там семирічні діти вірять там в Діда Мазая, в Діда Мороза там, чи в Санта-Клауса, але якщо це дорослі люди вірять таким заявам Подоляка, це при тому, що там кожен день там втрати, там втрати. Було б чесно і справедливо сказати, що обидві армії схожі на боксера там в дев'ятому раунді із 12, да, що там коли вже виснуть на плечах один у одного, виснажені обидві армії. Обидві армії. І було б чесно сказати, що виснажена наша армія. Для цього куди далеко ходити? Зустріньтесь з будь-яким ветераном. От до мене приїжджає хтось із моїх друзів, а в мене всі друзі, майже всі друзі на фронті, да, хтось приїжджає і розказує, та по ним просто видно, наскільки вони заморені за ці 2,5 роки. Як вже це все. От. Достатньо поїздити по цим громадам, що я об'їздив там з півночі на південь Сумську область, всі 17 громад там в кожній побував, подивитися, скільки того горя, подивитися, як плаче бабушка, та якої 80 років, чи дід, якого вивозять, а він ходити не може, йому там памперси треба міняти, там ще що. І оце, якщо надивитися на це все, і потім послухати Мішу Подоляка, так, блін, там, типа, оце, як ото анекдот про Вовочку, да, коли Вовочки, ну, ми ж знаємо, якому Вовочки, в Кривому Рогі в одному Вовочки, там, типа, в 70 якомусь кривому чи 80 якомусь году, каже вихователька в садику, що дивіться, дітки, там, типа, от як же ж, ну, по-русски, що Кривой Рог же ж русскоязычный город був, да? Смотрите, вот как хорошо повезло деткам в Советском Союзе, у них все есть, у них есть игрушечки, у них есть мороженое, самое вкусное в мире. У нас тут... Вовочка, почему ты плачешь? Хочу Советский Союз. Так оце там, типа, послухаєш Подоляка, так хочеться оце там, типа, ж, да. От, ну ми Україну не покинемо все одно, але хотілося б жити в реальній країні, а не в країні мрій Подоляка, де все хорошо. Поки що не все.
До речі, так, хочеться жити в реальній країні, і для того, щоб жити в реальній країні, треба правді дивитися в очі.
І не забувати все ж таки допомагати каналу. От я дивлюсь, 50% тільки тих, хто дивиться зараз, поставили вподобайку. Дивляться, але вподобайку не ставлять. В мене запитання, це ось ті люди, які з Офісу президента сидять, дивляться, і їм не можна їм ставити вподобайки. Чи це от виключно якісь лідери фракції «Слуг народу» сидять зараз, всі такі зібралися, здивляться, не ставлять лайк, тому що розуміють, ну чому радіти? Те, що ми розповідаємо, правда, але вона не тішить слух, а винні в цьому вони. Тому, якщо ви не слуги, не працюєте в Офісі президента, чому ви затисли цю вподобайку і не ставите? Ставте лайк, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, поширте відео, не забудьте підписатися, прокоментувати. Ну і все буде добре, я в цьому впевнений. Але не все добре з застосунком Резерв Плюс. Застосунок Резерв Плюс фактично хакнули. На днях у Телеграмі з'явилася розсилка вірусу під виглядом технічної підтримки Резерв Плюс від бота, телеграм-бота, який сам Резерв Плюс визнав офіційним. В ньому був троян, і це вже не є таємницею. А вчора у Резерв Плюс був збій. Багато українців отримали у застосунку відсрочку, це взагалі бомба, до завершення мобілізації. Тобто довічну відсрочку, хоча вони не були мобілізовані. Експерти попереджали. Наприклад, той же самий Костянтин Корсун сказав, що так, дійсно, вже все хакнули, росіяни отримали дані, то тоді наскільки взагалі захищені ці дані? Я розумію, що у нас там міністр інформаційної політики сказав, що питання кібербезпеки перебільшено. Ми бачимо, зараз вже відбуваються події такі. Так от, в мене запитання, а що ще у нас можуть хакнути і наскільки захищені взагалі дані, які збирає держава в тому Резерв Плюсі? Бо там же питання фактично всіх військовозобов'язаних чоловіків підіймається.
Я не знаю, я наскільки не довіряю ці всі бадяги і дії, і тим більше голосуванням в дії, да, там, чи ще що вони там придумають. Я просто не спеціаліст, от, щоб коментувати такі якісь технічні деталі, я чистий гуманітарій, але з впевненістю можу сказати, що я абсолютно всім іграшкам в застосунках і в гаджетах з держави не довіряю. Десь так.
Що я можу сказати?
Зараз.
Мабуть, обґрунтовано довіряєте. Тут, до речі, такий Сергій пише, та ви теж рябоє золотіє, дай власть, то же саме буде. Ну, до речі, коли я був в парламенті, ситуація була значно гірша, але війна щось не пішла далі. Це перше. Друге, Я працював в комітеті по запобіганню і протидії корупції, а не в якомусь комітеті, який там допомагає збагачуватись або ще щось. Виявляли корупційні схеми, показували і, знаєте, щось до мене претензій не було. Працював в парламентському асамблеї Ради Європи, теж претензій не було. Працював на окрузі і теж претензій не було. Тому, пане Сергію, ви не себе відповідальність знімайте. Ви дивіться, кого ви обрали і кого ви понабирали. Гвалтівників обрали, такі, як ви. Такі, як ви обрали зрадника Ковальова, такі, як ви обрали корупціонера Трухіна, такі, як ви обрали втікача Дмитрука. Це ви, не дуже розумні, дуже примітивні і образливі. Але, знаєте, ви не хвилюйтесь. Ви ідеальний електорат для вашого зеленого лідера. І це супер. До речі, я в парламент більше не піду. Не хочу, тому що там треба працювати, як я працював, а вже нема ні сил і ні здоров'я. Сподіваюся, що ви знову оберете когось гідного. Сподіваюся, але не вірю. Бо такі, як ви, які узагальнюють всіх, не можуть нікого обрати, як собі подібних. Ну, це ми бачимо по фракції «Слуга народу». Пане Вікторе, скажіть мені, будь ласка, ну от у Білорусі, яка поряд з Сумщиною, в Білорусі готуються до найбільшої в історії навчань «Захід-2025» за участю російських військ. Планується залучення новітньої техніки, відпрацювання взаємодії в умовах високотехнологічної загрози. Вам не здається, що від цього тхне чимось не дуже гарним, особисто розуміючи, на якому гачку знаходиться Лукашенка, і чи може це бути якоюсь підготовкою до вторгнення в Україну російської армії в вигляді армії Лукашенка?
Я думаю, що російські війська можуть скористатися можливістю і спробувати заходити. Що ж стосується білоруської армії, вона ж побудована не так, як на російській, вона не контрактна армія, тобто там срочники служать, і срочники не хочуть воювати, їхні мами точно не хочуть, щоб їхні діти воювали. От, тобто Білорусь абсолютно не готова до того, щоб почати з нами війну. Мало того, не готовий батька Лукашенка. Він буде робити все, щоб як то біг на місце зробити. Він буде показувати, зараз я скажу, покажу, откуда вони хотіли напасть, там то все. І єдиний варіант підключити до війни в Україні білоруську армію – це скинуть батька, поставити когось лояльнішого. От, я не знаю, чи наважиться на це Путін. Ну, власне, мені здається, що йому дуже хотілося, щоб такий північний фронт відкрили в 900 кілометрів, да? От, але тут же ж бажання народу. Якщо російський народ ментально, він же ж вавка у них в голові, вони ж імперські мислять, да, там, типа, надо повторити, то білоруси повторять ніхто не собирається, вони хочуть мирно жити, та і все. Вот.
До речі, там в лютому плануються вибори, і навіть Лукашенко вже сказав, готуйтесь до нового президента, він розуміє, що Путін хоче його змістити на більш лояльного, навіть більш лояльного, ніж Лукашенка, і такого, який би був покорний його волі. Що сказав, починаємо війну з Україною, той почав би. До речі, я впевнений, що, скоріш за все, не білоруси будуть воювати. Будуть російські війська, чергові буряти, які одягнені в російський однострій, заходити з боку Білорусі. От в це я повірю.
Да.
А самі білоруси, ну ні. Лукашенко, до речі, розуміє, що якщо він розпочне війну самостійно з Україною, то тоді це кінець його влади, бо там є суспільний договір. Що завгодно, аби не війна. От білоруси так і налаштовані. Що завгодно, аби не війна.
Абсолютно, абсолютно згоден, да. Абсолютно.
До речі, Вікторе, тут Сергій на мою тираду вже відреагував, я не можу це не показати. Значить, ми всі довбограї, а як проголосуємо за вас, то буде добре. До речі, я сам зелених вже наївся. Пане Сергію, так що ж ви їх обрали?
Богу.
Обрали? Їжте хоч, пам'ятаєте, бачили очі, що купували? Їжте хоч повилазьте. Ви ж обрали, я правий. І ви навіть не змогли зрозуміти, не треба за мене голосувати. Я не піду в парламент. Ви навіть це не змогли зрозуміти. І таких, як ви, багато. Але якщо ви будете слухати, що вам кажуть розумні люди, як Віктор Бобиренко та інші мої співбесідники, то ви зможете, співрозмовники, то ви зможете трохи змінити свій світогляд. Можете, а не факт, що зробите, не факт. Треба зусилля від вас. Але тоді, коли будуть нові вибори, ви хоч не зможете помилитися так, як помилилися з зеленими. Це треба визнавати і працювати над своїми помилками. Вікторе, хочу подякувати за сьогоднішню бесіду, хочу подякувати за час, за думки, за висновки. І я сподіваюся, що вони допоможуть людям не тільки знати більше, а більше не робити тих помилок, які завели країну в таку ситуацію, як зараз. Дякую. І до наступного тижня, як завжди. Па-па.
Дякую.
Друзі, ви подивилися цей ефір. Знати будете 100% більше, розуміти теж, якщо пропрацюєте з цією інформацією. Тому за допомогою критичного мислення та вміння аналізувати, працюйте з інформацією. Будете розуміти, які сценарії найвирогідніші, куди ведуть Україну, чого чекати, як мінімізувати негатив і як отримати позитив для країни і для громадян.
Використовуючи всю цю інформацію. Тому не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, коментувати. Це так потрібно, так працює алгоритм Ютубу. Поширювати відео і по бажанню ставайте спонсором каналу. Якщо є можливість і бажання, тоді так проявите свою лояльність. До речі, це не дуже подобається владі, коли ви проявляєте свою лояльність каналу. Але нам же потрібно інше. Нам потрібні результати, а не те, щоб щось подобалось владі. Працюємо в інтересах України, перемагаємо, і все буде Україна. Дякую, па-па.